Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про дослідження в Польщі, яке показує, що реальна ситуація там з інфляцією є набагато гірша, ніж нам її показують самі представники польської влади. Тож це буде корисно і цікаво для всіх, хто зараз проживає в Польщі або збирається туди виїжджати найближчі там місяці або навіть роки. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, експерти заявляють, що офіційно інфляція у вересні склала 17,2% в порівнянні з минулим роком, але при цьому в них є сумніви щодо достовірності цієї інформації, так як після проведення одного дослідження виявилось, що в середньому ціни на життя в Польщі збільшились на цілих 24%. Тобто це є просто захмарна інфляція, яка там ще трохи і буде дотягувати до рівня української інфляції, де зараз, як ми знаємо, йде війна. Згідно з опитуванням Current Consumer Mood, 80% споживачів в Польщі зараз прийняли рішення переглянути свій звичний спосіб життя для того, щоб зменшити свої видатки на походи в магазини і взагалі на життя, тому як коштів потрошки стає не вистачати навіть в тих поляків і в тих людей, які жили в Польщі, які до цього жили досить добре, скажімо так. Економісти стверджують, що в деяких регіонах ціни, наприклад, на цукор зросли на цілих 100% в порівнянні з минулим роком. Олія та масло додали у вартості на цілих 60%. Сіль, макарони потрібно заплатити, за сіль і макарони в середньому потрібно заплатити на 40% більше. М'ясна продукція також виросла в ціні. Курятина зараз коштує на 50% більше, ніж минулого року, свинина на 30% і яловичина на 40%. Овочі та фрукти також там на декілька десятків відсотків додали в ціні в порівнянні з 2021 роком. Тобто, зважаючи на захмарні ціни на енергоресурси, зважаючи на захмарні ціни на продукти харчування, на різні засоби гігієни і все інше, можемо зробити висновки, виходячи з цього дослідження, що реальна інфляція в Польщі набагато вища, ніж зараз про це заявляє сама польська влада. Ми розуміємо, що, по-перше, вони не хочуть допустити там якоїсь паніки, не хочуть допустити якихось протестів, і якби зараз вони ж активно шукають варіанти для того, щоб дану ситуацію підправити, вирівняти і для того, щоб якби та правляча партія «Право та справедливість», яка є зараз, щоб вона не втратила свій рейтинг для того, щоб на наступних виборах також можна було попробувати змагатися там за владу, скажімо так. Також поки що спеціалісти не дають позитивних прогнозів, на жаль, і виходячи з тенденції росту інфляції в липні, серпні та вересні спостерігається зростання, а це означає, що в найкращому, в найприємнішому випадку ціни залишаться як мінімум на такому самому високому рівні, або, що більш вірогідно, вони і далі будуть зростати, інфляція буде зростати, злотий буде обезцінюватись, і поки що тяжко сказати, скільки це ще буде продовжуватись, бо говорилось про те, от ми ще говорили ще весною, що польська влада заявляє, що до серпня інфляція буде зростати, а далі потрошки вона вже буде там уповільнюватись і буде вже потрохи зменшуватись, тобто злотий буде укріплятись. Але зараз у нас вже середина жовтня, і ми чітко розуміємо, що ситуація не змінюється, і далі вона буде тільки погіршуватись, і незрозуміло, скільки це ще буде відбуватися. Тож нам залишається тільки дану ситуацію прийняти і пробувати шукати якісь варіанти, як нам бути далі в наступних, ну, якби шукати просто варіанти, як бути далі, і просто очікувати, поки ситуація нормалізується, бо зараз відбувається те, що від нас абсолютно ніяк не залежить, і ми можемо тільки шукати якісь варіанти, як пристосуватись і як пережити цей тяжкий період якомога легше. Тож, друзі, якщо для вас дана інформація є цінною, є корисною, буду вдячний за лайки, також пишіть свої коментарі стосовно цієї теми, мені буде також цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!